Ми щиро вітаємо тут між нами. Дякую Господу Богові, що наша столиця Київ за нас не забуває. Нас, які залишили Україну, але все-таки освіта, хто її хоче, освіта українська завжди завітає до нас, до кожної громади. Отже, я сьогодні радий вітати тут між нами координатора всіх українських шкіл по всій Італії Олександру Євгенівну Кіріну. Всі щирі, гарні оплески.
Доброго дня, дорогі друзі! Рада вас вітати. Передаю вам щирі вітання від всієї міжнародної української шкільної родини, яка налічує 43 українські школи, які співпрацюють з міжнародною школою. Це 2,5 тисячі українських школярів. Дуже пишаюся, що маю нагоду працювати, спілкуватися з нашими дітками, з колегами, нашими українцями в Італії. Зараз у нас є офіційно зареєстрованих 6 українських шкіл. І кожна школа є зірочкою. І на півдні найбільшою школою у нас є школа «Золотоуст». Оплески. Школі виповнилося 2 рочки. За ці 2 рочки вона підвелася на ніжки, тримає впевнено голову, промовляє слова. І ви знаєте, кожного разу вже навіть і не дивуєшся, здавалось би, нема чому дивуватися. Але з кожним роком ми бачимо, як наші діти зростають не тільки фізично, але й духовно. Я дуже вдячна засновнику школи, отцю Ігорю, за те, що надихає і втілює. Оплески.
Хочу подякувати. Хочу подякувати педагогічному колективу школи, який, повірте мені, найпотужніший педагогічний колектив по українських школах Італії, де викладаються всі предмети. Це дуже важливо, повірте. Я хочу вручити подяку педагогічному колективу школи «Золотоуст» від імені Міжнародної української школи за підписом нашої міжнародної української мами, як вона себе називає, директор міжнародної школи Іванової Людмили Васильівни. Нагороджується педагогічний колектив школи «Золотоуст» за високий професіоналізм, за виховання та навчання учнів та з нагоди двохріччя школи. Будь ласка, прошу, Ганна Васильівна, ви як досвідчений вчитель української мови, літератури в своїй особі, прийміть цю подяку і низький уклін за вашу багаторічну сумлінну працю. Я думаю, що учительський буде чинне місце цій подяці педагогічному колективу школи «Золотоуст». Оплески.
Дякую Києву і нашому координатору, що так високо оцінили роботу нашої школи. Насправді ми бачимо дуже багато недоліків, але вони це розуміють, дають нам час їх виправити. Без допомоги батьків і без наших діточок, які в генах своїх несуть любов до рідної мови і до всього нашого, ми б ніколи тої школи не створили. Так що ви дякуєте нам, а я дякую батькам. Низький вам уклін.
Дуже гарно підвела пані Ганна до ще однієї великої вдячності. Хочу вручити подяку від Міжнародної української школи батьківському колективу, який шалено підтримує своїх діток та викладачів, за свідомий вибір української освіти, відповідальність та підтримку школи та з нагоди двохріччя школи, голова батьківського комітету.
Без цих двох моїх колег неможливо було організувати настільки професійно роботу навчального закладу. Навіть дзвони. Я хочу вручити подяку заступнику директора, директору початкової школи, як ми її називаємо, пані Інні Галич. Це професіонал з великої літери.
Чекайте, чекайте, та скоро не тікайте. Знаєте, так співпало одне свято, друге свято. Також Інни Олегівни сьогодні є день народження. Ми від імені всієї Казерти, діточок, всіх, які приїжджають до Казерти з далеких-далеких містечок, бажаємо щастя, здоров'я, Божого благословення на многі благі літа. Многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.
І ще хочу вручити подяку чарівній жінці, жінці-енерджайзеру. Міжнародна школа подякує Саловській Катерині Остапівні за сумлінну багаторічну працю, натхненну творчість, креатив, плідну співпрацю та з нагоди двохріччя закордонного українського навчального закладу «Золотоуст». Оплески.
Дякую щиро українській громаді, українським нашим батькам, батьківському комітету, усім вам, що завжди активно присутні на наших святах, у церкві, у школі. Щиро вам дякую. Нехай Господь Бог усіх вас благословляє, посилає вам щастя, радость, добра і мирного неба над вашими головами, над нашою Україною. Дякую.
Щиро, щиро всім дякуємо. Якщо в серці мати стільки любові, то я думаю, що Україна переможе. Слава Україні!
Дякуємо, оплески нашій міжнародній українській школі Києві.